Більше двадцяти літрів крові здали кіровоградські рятувальники для українських бійців у зоні АТО. Акцію з добровільної здачі крові ініціювало обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Готових поділитися кров'ю виявилося чимало. Більшість із донорів здавали її не вперше і готові ділитися нею стільки, скільки буде потрібно. Тему продовжить Ольга Склярук.
Для рятувальника Олексія Яковенка здавати кров не вперше. За останні кілька років чоловік був донором близько двадцяти разів і нині прийшов, щоб допомогти людям, які захищають Україну.
За рік здаємо два-три рази, ну, особисто я здаю кров. Ну, от, а сьогодні почув, що проводиться акція в Державній службі Кіровоградської області. От, і вирішив в ній прийняти участь, так як донор.
Процедура здачі крові для працівників служби порятунку є звичною. Це вони роблять кілька разів на рік, аби створити її запаси для особового складу. Однак тепер вся кров піде для бійців АТО.
Сегодня отсюда врачи станции переливания крови везут не менее двадцати литров нативной крови. Вы все должны понимать, что препараты крови – это не только цельная кровь, это альбумин, это жизненно важные медикаменты, которые просто спасают жизнь людям. И все прекрасно понимают, что создание банка крови для нашего личного состава, в первую очередь, это гарантия того, что человек останется жив.
Кожного потенційного донора спочатку оглядає лікар-терапевт. Він і вирішує, може людина за станом здоров'я здати кров чи ні. Потім у донора беруть кров на дослідження і відправляють до маніпуляційної.
Протипоказань дуже багато, звичайно, так, тільки має, може здавати повно, повно здорова людина. Чотири маркера ставиться, да. СПІД, гепатити і сифіліс.
Сама процедура займає не більше вісімдесяти хвилин і є корисною для організму. Донорство омолоджує організм людини, кажуть медики.
Вона корисна, людство її придумало як лікувальну. Змінюється склад крові, наповнюється новими еритроцитами. Процедура називається омолодження, омолодження змісту крові.
Усі, хто прийшов поділитися кров'ю, зробили це добровільно. Рятувальники, як ніхто, розуміють важливість цієї справи, адже на передовій їх кров може врятувати не одне життя.
Рятівники Кіровоградщини виявили бажання підтримати наших співвітчизників, які на даний час перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. На сьогодні зібралися представники служби порятунку. На даний момент зареєстровано сорок учасників акції, але люди постійно підходять. Для цього вони зібралися для здачі крові. Для цього ми запросили представників обласної станції переливання крові в наш, в нашу медично-санітарну частину, в якій облаштовані всі умови для забору крові.
Загалом за дві години акції кров здали близько півсотні рятувальників, в тому числі і працівники медичної служби. Після процедури донори відпочиватимуть увесь день і отримають один день відпустки та талон на безкоштовний обід.
Сьогодні я здаю перший раз кров, тому що прийшло, ну, якби, прохання допомогти нашим бійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Вони там проливають кров за нашу країну. Хочеться хоч чимось допомогти нашим хлопцям.
Рятувальник Олексій Яковенко здаватиме кров і надалі, адже акція відтепер стане постійною. Ольга Склярук, Ілля Зельонкін. День за днем.